Вітаю, шановне панство, з вами Фобік. Сьогодні у мене тут є посилочка, в посилочці електростанція. Сьогодні проведу вам такий маленький екскурс, покажу, що це таке, як воно виглядає. І покажу таку маленьку енергонезалежність, як прожити і бути хоча б частково енергонезалежним цієї зими, тому що обіцяють зиму не дуже легко. Тому погнали, розпаковочка коробочки з електростанцією. Поки дивитесь це і слухаєте це, можете відразу там лайкушу потикати, там підписатися на канал чи щось таке. А ми погнали чисто з розпаковочкою. Такий вигляд має. Чисто вигляд має такий. Тут є три розйоми під розетки. Тут є зарядка. Ну, цей шнур, цей шнур я вставляю в розетку. Чисто в розетку. І воно заряджається. Оце просто, що вам треба зарядити, нажимаєте оцю кнопку А С, чисто кнопка А С, і вмикаються оці розеточки. Так як мені не вистачає усяких зарядок і так далі, то я беру, беру подовжувач, втикаю все, що мені потрібно в подовжувач, а потім сюди вмикаю. Це в мене там і ноути, і інтернет там, і все таке. Тому дуже удобно, дуже компактно. Коробочку можна прибрати. Тут всілякі штуки ще є в коробочці в комплекті. Не знаю, що тут є. Я подивлюсь хоч. Ой.
А, тут шнури всілякі там і так далі. Коротше, всілякі шнури. Вони мені, як мінімум, зараз не потрібні. Оце ось зарядка, яка сюди тикається. Таке гніздо, чи як воно там називається. І сюди втикається. Просто в мене вже така одна є, я її трішки потестував на один кіловат, але один кіловат мені трішки маловато. Зараз мені ось під'їхало на півтора кіловата. Як зрозуміти, наскільки у вас станція, як мінімум в цій моделі, воно збоку тут пише півтора кіловата. І відразу попереджу вас, наприклад, з чим я столкнувся і в чому моя проблема була зі станцією на один кіловат, в тому, що, якщо правильно розумію, якщо правильно розумію, коротше, тут щось типу потужність, не потужність. Ну, коротше, у мене комп'ютер не вмикається з цією станцією на кіловат. Тут було написано сімсот ват чи щось таке там. Ну, наскільки розумію, це максимальна потужність. А, а тут, не знаю, тут щось написано чотириста вольт, не вольт. Ну, дайте телефон візьму. Секунду. Так, щось в мене телефон відробився. Коротше, дивіться. Якщо що. Ось ось сюди дивіться. Де тут воно? Так. Ось сюди. Ось. Тут всілякі циферки, не циферки. Я в них не дуже розбираюсь, але суть, що, наскільки я зрозумів, там в мене на минулій станції сімсот було написано, а тут тисяча, ну, півтори тисячі, і в теорії воно хоча б запускатися буде, тому що в мене е, основна проблема, основна проблема це те, що у мене комп'ютер не вмикався. У мене там стояла, як вона називається? У мене стояв на пів, наскільки там, блок живлення стоїть в комп'ютері на сімсот п'ятдесят ват, наскільки я зрозумів. А там максимальна потужність, наскільки я розумію, на, на сімсот, сімсот ват, здається. І, коротше, воно як чик, а воно комп'ютер якось не фуричить. Тому, наскільки я зрозумів, воно якось в мене не, не дуже воркало. Зараз потім попробую підключити комп'ютер, подивлюсь, буде працювати, не буде працювати. Е, якщо в квартирі таку штуку ставити, то це нормальний вибір. Якщо в частному секторі, то є варіанти дешевше. У мене стояв сонячний інвертор плюс акумулятори, вони дуже шумлять, і для квартири, наприклад, це не дуже підходить. Якщо ви в частному секторі, то у вас там якесь таке, можна сказати, службове приміщення, якщо є, то там буде непогана ідея поставити або таку станцію, або, або, або сонячний інвертор плюс м, акумулятори. Вони Можна сказати, для вас будуть більш потужними і більш дешевшими. Але вони шумлять дуже. Ці теж шумлять, але менш, ну, рівень шуму поменше. Сонячний інвертор з акумом у мене на три кіловати, у мене шипів на дев'яносто децибел, якщо я брав додаток, завантажував на телефон і проводив біля нього. Там шум дев'яносто децибел. Ви самі розумієте, якщо живеш в квартирі, то проблеми будуть з сусідами. А цю заразу на один кіловат в мене шипіло з десь під шістдесят децибел. Тут я наміряв, тільки з коробки ось дістав. Якщо що поміряю, може там допишу, наскільки воно шипить, хоча б десь на відео, знизу десь там. Тому самому цікаво, буде більше шипіти, ніж півтора, ніж кіловатний інвертор, чи так же само приблизно. Ну, поки що, здається, все, що хотів розповісти. Зараз піду поставлю, підключу, і все буде файно. Також дивився в інтернеті, там відосики, якщо в квартирі ставити... А, ну і про сонячний інвертор. Сонячний інвертор, наприклад, з акумами, ти, вам краще за все підійде, і як воно його підключають, що він заживлює там увесь будинок, чисто весь будинок, наприклад, або якщо у вас там десь там автомати стоять на різні кімнати, можна там, ну, якісь конкретні кімнати заживити, що дуже прикольно. І з цим роблять приблизно те ж саме, якщо є наміри заживити усю квартиру. Там треба, треба теж електрика викликати, і вони там якийсь додатковий, додатковий захист у лічильника ставлять, там якісь автомати ставлять, і можуть так же само заживити, що коли у вас світло вимикається, ви перемикаєте там на автомати якісь, вимкнути типу подачу електроенергії, яка у вас вже є, і перемикнути на цю зарядку. Або використовувати, як я, я в розетку тикнув і з розетки собі там модем заживив, і там ноутбук, наприклад. І вроді, ну, кажись, комфортно, удобно і все таке. Але там жалуються в інтернеті, і в мене таких проблем не було, що, не було, що вони там горять, не горять у людей, що так краще не дуже використовувати. Тому тут вже самі вирішуйте, що вам треба, як вам треба, як ви будете це використовувати і так далі. Я свої п'ять копійок чисто для вас вніс, для тих, кому було цікаво. І на цьому, мабуть, усе. Так, ось в мене є дві станції. Зліва на кіловат, справа на півтора кіловата. Ліву я щойно від'єднав <coughs> і поставив вправо. Відразу бачимо потужність. Бачите на потужність, як вона там називається. Зарядка півтора кіловата. Тут максимум сімсот п'ятдесят було, чи щось таке, там, чи сімсот.
А тут вже пів, ну, тисяча шістсот, тут бачите, на циферки. Ну і заряджена на вісімдесят п'ять відсотків. В скорому часі вона буде заряджатися і можете почути звук зарядки. Він десь на шістдесят децибелів був на минулій станції, тут поняття немає, не заміряв. Ну, скоро воно почнеться і почуєте. Ну, відразу бачу, що зарядка, ну, в рази швидше, ніж там була. Тому що там постійно зарядка, от це писала сімсот п'ятдесят чи щось таке. Ну і це треба розуміти, що з розетки він тягне типу в два рази більше. У мене ось зарядка йде, там подовжувач поставив і в розетку тикнув. О, зарядка пішла. Оп-оп-оп. Можете почути звук зарядки. Мені здається, він ще тихіший, ніж оцей. Чисто ще тихіший, прикиньте. Отой, мені здається, був гучний, а цей тупо тихший. Я не знаю, як це працює. <laughs> Мені здається, якщо більший, більша зарядна станція, то він повинен більше гудіти. А цей тупо тихесенький, якийсь тихо там якось воркає, воркає. Оце, оце мені подобається. Ну там я замір робив, ще раз кажу, на цій станції на один кіловат був, ну, з телефону там додаток скачував. Писало в кімнаті в мене тут десь біля нього шістдесят децибел гучність. Тут я не заміряв зараз, але б сказав би, що зарядка приблизно на, точніше гучність, там, на, ну не знаю, там тридцять-сорок децибелів, щось таке. Ну, в рази тихіше, ніж, лі, ніж оцей лівий, ну, ліва станція. Тому поки що я повністю задоволений цією правою станцією. І зарядка, дивіться, вже чотири відсотки зарядилась. чотири відсотки, буквально, я не знаю, тут відео йде, скільки тут, три хвилини, чотири. <clears throat> Ну, коротше, <sighs> права станція нормальна. Не знаю, наскільки швидко і наскільки гучно працюють інші станції, якщо більше брати. Можливо, в такій же тенденції воно і швидко заряджається, ну, в рази швидше заряджається, і тихіше воно працює. Ну, мені це дуже подобається. Тільки я одне єдине не знаю. Може, хтось мені <laughs> внесе ясність, що це таке. Що тут штука відкривається, закривається. Тут по бокам, наскільки я розумію, повітря там бігає, там зліва, справа і так далі. Тому тут не треба нічого заставляти, я потім приберу цю станцію. Просто повітря зліва і з правої сторони виходило. А що оце таке, не знаю. Тут ще є чарівна кнопка десь тут позаду. О, і вона ліхтарик вмикає. І ліхтарик тут різний є. О, там воно бац, бац. Ну там ярче, там мількає, там ще там щось.
То я першим ділом, коли першу станцію свою отримав, знайшов цю кнопку. Не знав, що там як працює, але цю кнопку знайшов першим чином. Тому якось нормально. Так, поробив всі свої махінації, які хотів. Це приблизно середня напруга у звичайному стані, коли у мене увімкнено а, зараз три комп'ютери, ну, два ноути і комп'ютер, так би, так би мовити. І, ну, там десь сто п'ятдесят ват, сто двадцять ват, там воно стрибає. Ну, якщо там додатково щось навантажити, ну, просто так вмикати теж не треба, це десь чи по роботі, чи щось таке там вмикаєш, ну, скажімо так, психологічній роботі, <laughs> десь там стрім, наприклад, увімкнув. Хоч не хоч, напруга буде зростати, тому що потреби електроенергії будуть збільшуватися. Тому в середньому от зараз при роботі, ну, просто увімкнено, воно там плюс-мінус сто п'ятдесят ват їсть, скажімо так. Ну, десь там сто двадцять воно показує, ну там сто п'ятдесят, скажімо. Додамо напругу, нехай там в два рази буде, ну, нехай там триста буде, там двісті п'ятдесят, я не знаю. Ну, чисто так і математично, якщо порахувати, то це приблизно шість годин все одно там плюс-мінус буде працювати в теорії. Можливо, я ж помиляюсь, звісно, але комп'ютер дуже багатько їсть. Якщо так запасатися енергонезалежністю, то, мабуть, краще за все це запасатися ноутбуками і комп'ютер взагалі не вмикати, тому що за, ну, дуже, якщо рахувати там кожен кіловат і так далі, то приблизно там при напрузі двох ноутбуків в мене витрачається приблизно там, не знаю, там шістдесят, ну, ноутбуків і роутера, там шістдесят-сімдесят ватт, мабуть, коли ти напрягаєш те і те. А тут один комп'ютер приблизно, ну, трішки більше буде, ну, не трішки більше, а все одно більше буде їсти, ніж два ноутбука. Тому, кому більше енергонезалежність треба, мабуть, вам краще доставати, якщо є у вас ноутбуки, і забувати на комп'ютери, тому що вони багато їдять, і працювати чисто з ноутбуками. Так, на цьому все. Це було моє посилання чисто від Фобіка, лайкушки потикали. І на цьому все. Усім до побачення, з вами був чисто Фобік і розказував про свою таку часткову енергонезалежність. Кому було цікаво, ще раз повторюсь, десятий раз, лайкушку, лайкушку. Ну і підписуйтесь. До побачення.